Всім привіт! Ну що, невтішні новини, значить. Сьогодні видання Bloomberg написало, що Сполучені Штати Америки призупиняють повністю допомогу Україні. Повністю. Перед цим ще вагалися, ну не було, ще поставки були, а ось зараз все, остаточно рішення прийнято. І призупиняють до тих пір, поки вони не побачать у владі Зеленського прагнення до миру. Ось так. Це, власне, як всі вже ми розуміємо, що це сталося після тої суперечки в овальному кабінеті і, власне, після заяв Зеленського, що війна ще буде тривати довго, що він не вірить в швидке наступання миру, як хоче Трамп. І він заявляє, що війна ще повинна тривати, буде тривати довго. І разом з тим американці заявляють, що не менше як 8 чоловік з оточення Зеленського причетні до злочинів проти людства. Людства, не менше як 8 чоловік, а також до відмивання американських грошей. І вже наступного тижня, ну, мається в виду, що цього тижня, вже на них будуть введені персональні санкції. Це дуже серйозна заява. А тепер, друзі, всім тим, хто заявляє і такі робить заяви: підтримуємо президента нашого, ай да молодець, ай да Зеленський, ніхто так не посилав нахер Америку, ніхто так не казав правду прям там якби в очі, отак вони типа заявляють, а наш молодець, наш молодець, ніхто, лиш він. Ну так ось, якщо ви думаєте, що війна скінчиться і все, то ви помиляєтесь. Зараз мобілізація посилюється так, що то просто жесть буде. Арахамія уже за це заявив. Дивимося це відео, щоб я не пересказував, ви самі все зрозумієте. Будуть мобілізовувати всіх. Якщо ви відсидюєтеся зараз мерами, химерами, замісниками, то ви всі на фронт підете. Всі на фронт підете. Або вас знесуть звідти. Дивимося, що заявив Арахамія.
Думаю, що буде півмільйона, чесно вам скажу.
Ну, чи правильно говорити, що якщо допомога від США буде меншою, то треба менше мобілізувати?
Ні, так неправильно казати. Навпаки. Якщо буде допомога менше, нам треба більше буде мобілізувати людей. Якщо допомога буде більше, тоді коефіцієнт озброєності зростає, і тоді вам треба менше людей, тому що ви можете деякі участки фронту закривати умовно зброєю, і вам не треба стільки людей.
Друзі, і як би там зараз би Офіс президента не вибачався, а вони вже пишуть свої вибачення за поведінку. Всім зрозуміло, що мова ніяка не може йти про перемогу і без підтримки Америки.
Навіть з підтримкою Європи. Про це навіть мови нема. І чим це все закінчиться? Як на мене, Зеленського приберуть військові. Зараз ви подивіться, я виставлю в себе в телеграм-каналі от звернення військового. Виставлю це відео звернення в себе в телеграм-каналі. Там військові з Білої варти, а вони на фронті з 22-го року, записали звернення до Трампа. І вони там вказують на некомпетентність Зеленського. І вони там такий факт зазначають, що неподобство Зеленським було ще до 22-го, до початку повномасштабного вторгнення. І вже йшло все до того, щоб Зеленського знести ще тоді. Але Путін допоміг якби Зеленському і розпочав цю війну. Розпочавши війну, Зеленського не змогли тоді прибрати. І ось зараз, що робить Зеленський з Єрмаком, це все грає Путіну на руку. Ось таке відеозвернення. В шапці профілі посилання на мій телеграм-канал. Переходьте, слухайте. А чому саме я думаю, що військові знесуть Зеленського? Тому що саме Зеленський зараз зробив все для того, щоб військові були знищені повністю. Тому що військові без зброї – це не військові, це просто м'ясо, які всі підуть на убой без зброї.